Дивимося, тягнемо ручкою.
Ні, ні, витягни папірчик середини.
Папірчик витягни. Витягни папірчик. Ага, він десять папірчиків тягне.
Ну, тягни.
Давай, давай, давай. Ой, добре, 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 добре. Тягни, сонечко. Давай, молодець, молодець. Я навіть боюся заглядати. Я навіть боюся заглядати. Так.
Чек з Вернадського.
Звідси, чек звідси, з цієї рукавички. Ну, не даремно ж машина стояла тут три місяці практично. Ні, не заржавіла, не переживайте. Машина як їздить. Постійно в неї дощ, сніг, а тут стоїть. Рахуємо і будемо зараз визначати, чи дійсно повністю. Так, як сина звати? Ярчик. Ну, вже та людина, яка тут присутня, напевно, мусить якусь шоколадочку купити дитині.